Привіт! Мене звуть Саша, я Head of Customer Success в компанії Worksection. У цьому відео ми порівняємо дві системи для командної роботи – це Worksection і Monday. Розберемо для вас основні переваги та недоліки обох інструментів, щоб допомогти з вибором сервісу під потреби вашої команди. Отже, коротко про кожну з них. Worksection – це система для управління проєктами, розроблена в Україні, яка вже шістнадцять років допомагає різним командам та бізнесам налагоджувати робочі процеси та підвищувати продуктивність. В основі Worksection управління проєктами та завданнями, але окрім цього система має таймтрекер, різні види звітів, діаграму Ганта, Kanban, можливості вести комунікацію всередині завдань, обмін файлами тощо. Monday – платформа для управління, заснована у дві тисячі чотирнадцятому році, яка надає рішення для різних типів команд та бізнесів. Платформа підтримує декілька спеціалізованих продуктів, що задовольняють конкретні бізнес-потреби. Work Management для роботи над проєктами для середніх та великих команд компаній. сі ар ем для організації роботи команди продажів, Dev для координації роботи команди розробки зі спринтами, багтрекінгом, плануванням релізів тощо, плюс сервіс в бета-версії для організації команд підтримки. Щоб зекономити ваш час на порівняння функціоналу обох систем, ми підготували спрощену порівняльну таблицю з наявними інструментами. Бачимо, що і Worksection, і Monday мають у своєму арсеналі багато однакових функцій: Task Manager, дашборд, таймтрекер, сторонні інтеграції, ей пі ай тощо. Проте найкраще ці системи працюють, якщо врахувати потреби бізнесу під час вибору сервісу. Тож поговоримо про те, яким командам потрібно обирати Worksection, а потреби яких краще задовольнить Monday. Почнемо з Worksection. Система підходить для невеликих команд від десяти до ста людей, які хочуть почати вести бізнес системно. Також це буде вдалий вибір для сервісних команд, яким потрібна робота таймтрекера та система підзвітності для контролю прибутковості. Worksection обирають не технічні або змішані команди, а також спеціалісти без досвіду управління проєктами, які хочуть мати можливість швидко почати роботу в системі. Але вам варто розглянути альтернативи, якщо ви суто технічна команда і шукаєте сервіс з підтримкою інструментів для контролю життєвого циклу продукту, і якщо ви потребуєте широких можливостей кастомізації та роботу з шаблонами. Тепер поговоримо про Monday. Ця система підходить для команд від ста людей, які шукають рішення для автоматизації бізнес-процесів, технічних команд, що потребують підтримки Agile для координації етапів створення продукту. Для цього у Monday є спринти, багтрекінг, беклог та роудмапи. Також команд з продажів, що хочуть налаштувати роботу з клієнтами за допомогою вбудованої сі ар ем. Але вам краще розглянути інші сервіси, якщо у вас обмежений бюджет для впровадження системи, і ви хочете працювати з україномовним інтерфейсом і не готові розбиратись в англомовному функціоналі. Тож чому вам варто обрати для роботи саме Worksection? Перша причина – це структуроване ведення бізнесу. Аккаунт Worksection розподіляється на проекти, де можна організувати різні напрямки діяльності або виділити окремий проєкт для роботи з конкретним клієнтом. Всі задачі створюються в межах відповідного проєкту, що забезпечує чітку організацію робочих процесів. Кожну задачу можна розбити на два рівні підзадач для більш детального планування. А для кожного завдання ви можете призначити відповідальних, встановлювати дедлайни, пріоритети, а статуси і мітки допоможуть розбивати задачі на категорії або напрямки діяльності вашої команди. Вся діяльність команди відображається у звітах, які дозволяють аналізувати виконану роботу, оцінювати ефективність та приймати рішення на основі реальних даних. Звітами ви легко можете ділитись з клієнтами, налаштовуйте їх вигляд за допомогою фільтрів, щоб показувати лише необхідну інформацію, та експортуйте звіти у форматах C S V або X L S. Завдяки вбудованому тайм-трекеру та, знову ж таки, звітам, Worksection забезпечує прозорий контроль витрат на клієнтські проекти. Ці інструменти дозволяють відстежувати реальний час, витрачений на виконання задач у рамках проєкту для точного розрахунку собівартості. Також коригувати навантаження команди, щоб уникнути перевантажень, і оцінювати прибутковість або збитковість проєктів, що допомагає коригувати ціни або оптимізувати внутрішні процеси. Для більш прозорої роботи з клієнтами ви можете долучати їх до роботи з системою. Для цього створіть окрему команду для клієнтів і додайте їх до потрібного проєкту. Також для збереження конфіденційності ви можете приховати окремі завдання або контактну інформацію від клієнта. Worksection надає комплексний набір інструментів для управління проєктами за дуже вигідною ціною. Мінімальна вартість за користувача становить два з половиною долари, що значно дешевше порівняно з конкурентами. Це робить Worksection відмінним вибором для компаній, які шукають ефективне та універсальне рішення для управління проєктами за доступною ціною. Також на кожному кроці впровадження системи та у подальшій роботі з вами на зв'язку наша техпідтримка. Вона працює двадцять чотири на сім, а середній час відповіді в чаті зі спеціалістом становить лише три хвилини. Worksection та Monday – зручні та функціональні системи для управління проєктами, але успіх впровадження сервісу залежить від синергії його функціоналу та потреб компанії. Тож, бажаємо вам успіху у виборі такого інструменту та легкого впровадження.